Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам розпаковку замовлення квітня. Це перше моє замовлення і хочу вам показати, що замовляють мене клієнти. І так, перше, що хочу показати, ось таке мило для кухні. Як ви бачите, почти в кожному замовленні у мене є це мило, це топ продажів. Мило гарно прибирає різкі запахи, такі як чесник, цибуля, риба, м'ясо. Можна і руки мить, і поверхню робочу. Так що ось таке в замовленні мило. Далі в замовленні у мене два шампуні. Це шампунь з гіалуроном, точніше з колагеном. Тут в составі є колаген, кератин, гіалуронова кислота. Дуже класний шампунь, сама користуюсь, мені дуже він подобається. Це професійна лінійка у нас. І зараз така акція, якщо ви замовляєте шампунь, то маска йде за двісті гривень. Так, її ціна двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Ось така маска, також користуюсь, мені подобається, вже десь з, з рік користуюсь цією маскою. Тут є серії алоє і кератин з цієї серії. Ну, мені дуже подобається іменно з колагеном. Пробувала всі, а колаген мені саме більше. Далі в замовленні ось такий лосьйон крем для рук. Це в мене з макадамії, арган та макадамія. Це я замовила для себе, спробую, тому що дівчата брали, сказала, дуже класно зволожує руки та тіло і гарний запах. Так. Далі в мене в замовленні ось така новинка, це кондиціонер для білизни. Це новинка квітня, ще не знаю запаху, це замовила для себе. Дівчата брали, сказали, дуже класний запах, аромат прям, ну, вообще. Ну, буду пробувати, це аромат парфумів. Новинка коштує сто дев'яносто дев'ять гривень. Далі в замовленні ось такі два дезодоранти, це два жіночих. Дуже класний запах, у мене вже їх брали. Сказали, що чорний дуже сподобався по запаху і не залишає слідів на одягу. І ось такий також замовили. Далі в замовленні також новинка, це два інтим-гелі. Новинка квітня. Тут в нас на дев'яносто вісім і дев'ять відсотків всі натуральні компоненти. Можете поставити відео на паузу і почитати. Да? Так, п'ятсот мілілітрів, ціна двісті сорок дев'ять гривень. Замовлені два штучки. І також замовлені в мене три лужних засоби. Це наш топ продажів, ціна сто п'ятдесят дев'ять гривень зараз в цьому каталозі. В квітні, а так його ціна сто вісімдесят дев'ять гривень. Гарно справляється з забрудненнями. Це е, такий засіб, який повинен бути в кожній господині, тому що він не тільки прибирає жир, нагар, там різні такі, знаєте, е, плісні у мене дівчинка прибрала ним. Е, він універсальний, ним можна і на кухні користуватися, і в ванній кімнаті, так що ось такі три е, замовили в мене лужні засоби. Ось таке замовлення квітня. Е, отримала каталог травня. Е, на днях зроблю вам огляд, дуже багато новинок в ньому. Бачила прям дуже-дуже класні новинки. І чекайте скоро на YouTube обзор каталога травня. Дякую всім за перегляд.